Всі мої вітання. Hello zusammen. У нас сьогодні були великі плани з'їздити в національний парк, але ми не знали, яка катастрофа тут у травні на травневі свята. Парковки ніде не знайти. Ми кружляли, кружляли великими кругами, колами. <laughs> І приїхали у це місто, і я бачу, що всі міста тут в Істрії виглядають однаково. Якісь будівлі, якась церква, море, риба. Але може ми знайдемо щось особливе. Тому будьте зі мною. Історичний центр цього міста. І чим ближче ми підходимо до цих будівель, ми бачимо, які вони страшненькі. Чи тут хтось живе, чи ні, але ліворуч якийсь базар, щось продається, туристів ціла куча, всі фотографуються. Ці домівки, вони як фортеця тут. Продають типові істрійські спеціалітети. Катерів море. Dolphin Sunset. Вийшли ми на центральну площу. Тут порт, тут ресторани, всі місця зайняті. Купили у пекарні борич і робимо перекус. За воротами бачу різні прапори і табличку Градоначальник. Тобто тут сидить, тут ратуша, Жупанія Істарська, щось таке, ну, наче як районний центр.
Ця площа називається Тіто Плаца.
6, 5, 4, die 6. Da ist das Rathaus drin.
Das habe ich schon aufgenommen. Це була сама ратуша.
Da ist das Heimatmuseum. Die 5 ist was? Die Grisia Street in der Altstadt. Wo du eine die Galerien und das alles hast, war pittoresk bepflastert, Steinstufen, bla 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 bla. Die 4 ist die Kirche der heiligen Euphemia, die das Wahrzeichen.
Ja.
Und die 1 ist die Insel.
Gehen wir jetzt rechts rum. Цікаві дуже дома. І знову бачу якісь прапори. Unione Italiana, Італіянська унія. In Rovinj. Center for Historic Research. In this building they are used to stand the public granary of San Damian, 15th-18th century, followed by the first tobacco manufactory in Rovinj, 1872. Council of Europe. Український прапорець також скрізь можна знайти. З площі Тіто ми пішли туди, куди рухались всі туристи. Піднімаючись знизу вверх, дивлячись праворуч і ліворуч, заглядаючи в бутіки, галереї, сувенірні лавки. Було дуже цікаво.
Наприкінці вулиці ми дійшли до церкви Святої Єфемії. На пагорбі стояла монументальна будівля, освічена сонцем, і навкруги було море. Було дуже чудово це все бачити, і ми стояли такі заворожені. Але нам захотілося у церкву, там був затишок, тінь і прохолода. Там зверху десь сидить мій чоловік. Перепади спеки і прохолоди відняли у мене бажання лізти на дзвіницю, але це зробив мій чоловік. Він зняв для нас дерев'яні сходи, карілон, тобто всі дзвони, які там зверху розташовані, а також фігуру святої Єфемії, яка знаходиться зверху на дзвіниці. Та й не забувся про всю кругову панораму. Справа від головного порталу ми бачимо саркофаг святої Єфремії, яка ще будучи молодою дівчинкою в 304 році, десь, зараз прочитаю, У вересні, 16 вересня 304 року загинула і закатували за її віру. І багато-багато років пізніше, тобто у 800 році, цей саркофаг, він пропав у Константинополі, з'явився в Ровіні. І з тих пір він тут зберігається. Чого тільки тут не побачиш.
Наприкінці нашої прогулянки по місту Ровіні ми довго не могли розплатитися на парковці, бо щось заклинило і прийшлось визивати техніка. Міша нервував, а я гралася з цією ящеркою. Дякую вам всім, що ви були зі мною. Ви були на каналі «Будь зі мною». Цей раз у Хорватії, в Істрії. Нових зустрічей!